Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні в інтернеті темою дня є взаємні ядерні погрози Трампа і Путіна. От давайте ми разом глянемо, в якому стані ядерна зброя на Росії, ну і в якому стані ядерна зброя в С Ш А. Що нам покажуть карти? Так, в якому стані на Росії? В якому стані в С Ш А? Ну, з цих карт видно, що сам факт наявності на Росії ядерки стримує інших від агресії та різних рухів. От Путін всім хвалиться тією ядеркою, ну, але як бачимо, що Трампу це не цікаво. Він знає своє, ну і на провокації він не ведеться. Поводить він себе, як ми бачимо, спокійно, стримано. От, а ще в нас тут, дивіться, на дні карта місяця, от яка нам також додатково говорить, що обоє вони затрудняються в оцінці стану своєї ядерки. Хотіли б її не застосовувати, ну, щоб не зганьбитися.